У зв'язку з мобілізацією велика кількість співробітників проходять службу в ЗСУ. За строковими договорами прийняті нові співробітники, які виконують роботу мобілізованих. Як правильно підрахувати кількість працівників з інвалідністю, які мають працювати на підприємстві? Задля цього треба взяти дуже чудовий документ, інструкція номер 286 зі статистики кількості працівників, який нам дає відповіді на всі ваші запитання. Дуже докладний. Норматив працевлаштування осіб з інвалідністю – це 4% від середньооблікової кількості штатних працівників. <clears throat> Коли я обчислюю середньооблікову кількість штатних працівників за інструкцією 286, я не беру до уваги тільки працівниць відпустці по догляду за дитиною, тільки працівниць відпустці по вагітності та пологам. Всі інші працівники, які входять в облікову, зокрема і мобілізовані, вони в мене лишаються в середньообліковій кількості штатних працівників. Ви їх продовжуєте, відповідно, ще показувати в Д1 і разом з тима працівниками, які у вас і так обліковуються в середньообліковий, але нічого не роблять, у вас з'являються ще додаткові працівники. Тобто у вас і ті увійшли в середньооблікову, і по строковим трудовим договорам у вас увійшли в середньооблікову. Якщо за наслідками року середня у вас дасть дуже хорошу суму, а по деяких місяцях вона аж буде аж подвійна, то відповідно все це і вплине на норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, адже є прямі чіткі вимоги інструкції номер 286, як рахується середньооблікова кількість штатних працівників з конкретними прикладами.